Зараз у нас є завдання відпрацювати по СПшки, з якої вони ведуть постійне спостереження за нашим переднім краєм і коригують свою артилерію. Ми відпрацюємо по них для того, щоб їм, ну, не так сладко там сиділося. Вони вже знають про нас, про те, що ми там працюємо на тому місці. Там є декілька прильотів і є критично важливе перехрестя, тобто на якому вони намагаються цю зенітку зловити. От, але, ну, їм це не вдається. Ми в будь-якому разі намагаємося покинути, ну, точку десь за 7 хвилин, щоб ми вже покинули те перехрестя. От, коли вони сюди наведені, тобто, наприклад, іде арт-дуель, тоді, звичайно, на те перехрестя прилітає, але ми, ну, швидше, ніж за 7 хвилин встигаємо його пересікти. Тому у нас нема втрат, у них є. Ну і це найголовніше в війні. Динаміка втрат найголовніше у війні. От, у нас, ну, вже є безліч знищених наземних цілей. От, тобто, в принципі, вони, на жаль, не йдуть нам в залік, адже ми все ж таки засіб ППО. От, ну і є збиті повітряні цілі, але це на іншому напрямі. Тобто на цьому напрямі ми працюємо саме для роботи по наземних цілях.
Буде відпрацьовувати 100. Тобто два короба по 50. Розльот зенітної установки, тобто самих снарядів, є на велику площу, тобто накриває. Сам фугасний заряд, ми зараз будемо стріляти з ОФЗ. Це осколочно-фугасний зажигательний снаряд, тобто він розривається і в радіусі до 5 метрів наносить маленькі дрібні осколочні. Коли піднімає пташку Mavic, то ми можемо побачити навіть, як воно цілі приходить. І можемо теж коректувати. Поки ти не відкрив стрільбу, ти є ще як засекречений. Тобто, коли ж у тебе відкрилася стрільба, чути постріли, тоді ж зрозуміло, звідки ти ведеш бій. Кажи ноль. Ну, що наводиться?
Труба зліва. Стандартна. Велика зліва труба. 507.
Тобто це буде нульовий орієнтир. Від цього нульового орієнтира зараз їм програма розрахує, куди їм повернути стволи. І з урахуванням балістичної траєкторії є кут підйому, на який треба буде підняти. Зараз вони все це зроблять і нанесемо ураження. За цією посадкою наші позиції, відразу за ними вже позиції росіян. Вогонь, вогонь!
Плюс, вогонь, вогонь.
Все!
У них наведена сюди зброя, от, у нас наведена на них зброя, відповідно, вони нас ловлять на тому перехресті десь через 7-8 хвилин. От, тому за 7-8 хвилин треба це перехрестя переїхати. Ну, нанесли ураження, тобто виконали завдання, в принципі, ну, були влучання чи не були, не знаю, подивлюсь, коли вже приїду там на місце. От, це установка зенітна 60-х років, як кажуть, стара там і так далі. Насправді, якщо, скажімо так, накрутити на її функціональні можливості різні нові там штучки, наприклад, там наводку по планшету або там роботу за допомогою переносних РЛС, вона стає досить ефективною зброєю. Ми використовуємо цю установку для роботи по наземним цілям. Саме на тому напряму, де ми зараз з вами знаходимося, ми працюємо суто по наземним цілям. Ну, у них багато зеніток, але в них немає такої, скажімо так, інтелектуальної потуги, як і у нас, як і в принципі українського народу. Тобто, і вони не вміють працювати ними з закритих позицій. Тому для них це дуже часто така несподіванка, що по ним таке працює. Тут хлопці знаходяться, так би мовити, в засідці. Коли ми отримуємо інформацію про пересування ворога або про рух ворога, ми висуваємося на вогневі позиції. І з вогневої позиції вже наносимо ураження по тих координатах, які маємо і, ну, на яких знаходяться ті чи інші підрозділи противника.